Вже довгі роки День перемоги відзначають усі без винятку громадяни України та інших країн колишнього СРСР. Так і цьогоріч учасників Великої Вітчизняної війни привітали із найголовнішим у їх житті святом.
Сьогодні ми зібрали жінок наших, жінок клуб «Бойова подруга» і хор, ветеранський хор. Ми дуже співпрацюємо з цими людьми, їх опікуємо, допомагаємо. І сьогодні ми хочемо їх привітати. Я сьогодні хочу подякувати клубу «Бойова подруга» і нашим жінкам. Нас багато учасниць є бойових дій, які були зв'язківцями, які були медсестрами, були на фронті. І ми їх завжди величаємо, дуже любимо.
Пам'ять про ці жертви, про ратний трудовий подвиг народу зобов'язує нас перейнятися усвідомленням того, що якби не було спільної перемоги над фашизмом, покоління, що прийшли в життя після війни, взагалі не народилися. І не було б не лише України як суверенної держави, а й української нації. Тому пам'ятати про подвиг ветеранів варто не лише в свято перемоги, а й щодня. Долучились до привітань і представники обласного благодійного фонду «Ми поруч» за сприяння народного депутата Сергія Лабазюка.
Напевне, всі ми добре знаємо, якою ціною ця перемога далась нашому народу. Немає, напевне, жодної сім'ї, де б не повернувся з фронту батько, дід, брат, син. І ця перемога, фундамент цієї перемоги, на превеликий жаль, закладався на кістках наших рідних, на кістках наших предків. Шановні ветерани, хочу в цей день, особливо в цей день, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя вашим сім'ям, гарних, довгих років життя. Зі святом вас і низький вам уклін!
Пам'ять про війну, її сувора правда залишаються з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, важкої ратної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче – своє життя. Ми завжди пам'ятатимемо ціну, яку заплатили наші батьки і діди за сьогоднішній мир в Україні, за надану можливість наступним поколінням жити, народжувати і виховувати дітей.
Это не забывается никогда. Это слезы всегда на глазах. Это радость и слезы на глазах. День Победы дня дороже нету. День Победы – самый главный день. В этот день на зависть всей планеты ты награды, Родина, надень.